Прийде, прийде весняночко, та й не забарися, а ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночка, паняночка, заглянь у віконце, заспівала співаночко, засвітило сонце. Нумо, нумо, заплетемо шома, заплетемо, гуляти підемо, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенький. Заплетися, шуме, заплетися, барвіночком, шуме, заплетися.
Отже, ми розпочинаємо найхвилюючу мить змагань чемпіонат міста Києва з гімнастики художньої. Перший розряд. Місця розподілились таким чином. Третє місце виборола Емілія Єрмакова. Вітаємо! Друге місце Євгенія Топінко. Перемогу виборола Ксенія Клочкова. Вітаємо переможниць. Четверте місце розподілили Анна Русанова і Уляна Слободяник. Вітаємо! На п'ятому місці Марія Бойчук. Шосте місце посіла Катерина Савибіна. Вітаємо переможниць змагань. Церемонію нагородження проводить головний суддя змагань Крістіна Кутненко, головний секретар змагань Олена Петлюк, найкраща наша красунечка Олена Самоде... Олександрівна. Вітаємо переможниць! Чарівні посмішки. Дякуємо. Займаємо свої місця. На цьому для вас змагання підійшли до завершення. Я вам бажаю бути щасливими, мирного дитинства, перемоги в спорті, в навчанні, мати свою мету і обов'язково до неї йти. Парад на вихід, кроком руш.